У 2002 році світ побачив персонажа, який мав змінити правила гри. І цей персонаж, на мою думку, Рок Лі. Хлопець з кумедними бровами та дикою зачіскою став уособленням головної теми Наруто. Важка праця перемагає природній талант. Нам обіцяли історію про те, як людина без магії, без долі зможе стати найсильнішою завдяки тисячам відтискань. Ми повірили. Ми плакали, коли він стояв непритомним після бою з Гаарою. Але зараз, через 20 років, стає очевидним: Рок Лі – це найбільша сюжетна брехня Масаші Кішімото. Автор не просто залишив його в тіні, він зрадив саму ідею, яку вклав у цього героя. Сьогодні я доведу вам, як і чому Рок Лі став головною жертвою сценарію. Почнемо з того, що концепція Лі невдаха. Спочатку була маніпуляцією. Нам кажуть, що він не може використовувати ніндзюцу, і це робить його слабким. Але давайте подивимося на 5 брам. Какаші чітко каже, це неможливо досягти лише наполегливістю. Для цього потрібен талант, особлива будова тіла. Кішимото створив генія праці, але в якийсь момент він злякався власного творіння. Лі у першому сезоні був занадто крутим. Він принизив Саске, гордість клана Учиха. Він ледь не вбив Гаару, сина Казекаге. Лі показав, що всі ваші шарінгани та к'юбі ніщо перед швидкістю та силою м'язів. І це була перша проблема для автора. Якщо Лі переможе, то навіщо нам головний герой Наруто, у якого всередині лис? Переломний момент стався у другій частині. Тема праця проти таланту була офіційно похована. Наруто виявився не просто сиротою невдахою, а сином четвертого Хокаге, реінкарнацією бога Ашури та обранцем пророцтва, а Саске тим часом реінкарнацією Індри. А що Рок Лі? У світі, де битва перетворилася на змагання, у кого кращі очі або у кого більше чакри від хвостатого звіра, для Лі просто не залишилося місця. І його пік у Шиппудені – це битва з власним клоном на початку серіалу. Кішімото зробив Лі масовкою, бо Лі нагадував про те, ким Наруто мав бути спочатку, але чим він перестав бути. Кожен раз, коли Лі з'являвся в кадрі, він ніби мовчки дорікав автору: «Гей, а як же праця? А як же мої тренування?» Тому автор просто перестав його малювати. Найбільша зрада сталася під час битви з Мадарою, де мав бути зірковий час Рок Лі. Весь сюжет вів до того, що учень має перевершити вчителя. Але Кішімото віддає восьму браму Майто Гаю. Чому? Це був епічний момент, так, але з точки зору розвитку Лі це був кінець.
Гай показав пік тайдзюцу. Він став найсильнішим в очах Мадари, а Лі просто стояв поруч і плакав. Автор віддав кульмінацію шляху Лі, персонажу-наставнику, зробивши Рока Лі просто свідком чужої величі. На мою думку, це те саме, якби Джирая замість Наруто переміг Пейна і вивчив режим Саніна за нього. Це руйнує шлях героя. Лі так і не отримав свого моменту тріумфу, бо він би затьмарив головних обраних героїв. Подивіться, ким став Лі в Боруто. Він просто копія Гая, у нього навіть немає власної унікальної долі, а його син Метал Лі – це взагалі знущання. Дитина, яка має талант, але боїться сцени, це те, на що перетворилася спадщина зеленого звіра Конохи. Кішимото зрадив Лі, бо не міг інтегрувати звичайну людину у світ богів. Рок Лі – це нагадування про те, що Наруто втратила свою душу десь по дорозі до фіналу. Він був єдиним справжнім шинобі у світі супергероїв. Але знаєте, що найіронічніше? Попри те, що автор злив його потенціал, Рок Лі залишається одним з найулюбленіших персонажів у всьому світі. Чому? Бо ми бачимо в ньому себе. У нас немає к'юбі всередині, у нас немає магічних очей, у нас є тільки наше терпіння і наша праця. Рок Лі – це найбільша брехня Кішімото, але водночас це найчесніший персонаж для нас. Він програв у anime, але виграв у реальному житті, надихнувши мільйони людей встати з дивану і почати працювати над собою. А що ви думаєте? Чи справді Кішімото злив Лі? Чи він просто не вписувався в битви богів? Напишіть у коментарях і пам'ятайте, навіть якщо автор у вас не вірить, вірте в себе так, як вірив Рок Лі. До зустрічі!